З нами Олександр Алфьоров, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Пане Олександре, як завжди, раді вас вітати в студії.
Доброго здоров'я, вітаю.
Доброго дня. Дякуємо, що знайшли час. Це дуже важливо, тим паче, що подій дуже багато і вони потребують вашого тлумачення.
Користуючись тим, що ви історик і військовий, моє перше питання буде таке, ну, особливо пригадуючи, що відбувається саміт Кримської платформи, який присвячений в тому числі шляхам деокупації. Чи можемо ми за вашої допомоги подивитись в ретроспективі, наскільки, скажімо так, успішною була Російська імперія в захисті півострова?
Справді, ви знаєте, ляпас, який отримала Росія на всі століття свого існування, це ляпас 19 століття, коли у 1850-х роках була Кримська війна, коли французи, британці просто надавали ляпасів Російській імперії, яка загубила на цій війні близько 300 тисяч від поранень. Кількість тих, хто був вбитий, було набагато менше, але це всім продемонструвало, що, по-перше, Севастополь пав, Кримський флот перестав існувати, Росія підписала капітуляцію.
Скільки ви сказали? 320?
Близько 300 тисяч помер від поранень.
Ага.
Тобто це було свідчення і самої медицини, і ставлення до російського вояка. І, власне, тоді ж ця кримська кампанія продемонструвала тупість російських офіцерів, інертність абсолютно російської армії, бо всі герої, які були в цій армії, це були наші хлопці, яких мобілізували до російської армії. Солдат Кошка і солдат Шевченко і тому подібне. Це продемонструвало всьому світу, як воюють росіяни. Тобто шаг ліво, шаг вправо, попытка бегства, розстріл, відома фраза. Це якраз про їхню армію. Ти маєш стояти, жодної ініціативи, ти маєш гинути, але тримати вид лихой і придуркувати, як казав Петро І в настановах солдатам.
Століття минають, але нічого не змінюється. Я про цифри недаремно уточнила, тому що за офіційними даними 295 510 російських солдат загинуло на території України за час повномасштабної війни.
Пані Олено, розумієте, ця цифра, дійсно, ми зараз говоримо, я б сказав про цю цифру 300 тисяч, це від поранень померло. В результаті хвороб, в результаті цих безуспішних ампутацій і тому подібне. Ця цифра, яку сьогодні досягнула українська армія, б'ючи окупанта, ліквідовуючи, цю цифру вони ніколи не мали, не враховуючи Другу і Першу світові війни. Ні в Кримській, ні в російсько-японській війні. Під час цього приходу Антихриста, як вони казали, Наполеона Бонапарта, загинуло, 200 тисяч з гаком. Розумієте, що на сьогоднішній момент ми маємо абсолютну цифру, де Росія, Україна, де Росія просто виходить на війну, Це вперше така кількість вбитих вояків. Окрім Першої і Другої світової війни, ну це колективні воїни союзників, зрозуміло.
Історичний досвід показує, що деокупація Крима можлива не військовим шляхом. Ось були якісь такі епізоди, принаймні, так?
Так, абсолютно.
Чи ми можемо ними скористатися і що вони собою являли?
І цей епізод пов'язаний з діяльністю українського гетьмана Павла Скоропадського, який у 1918 році просто-напросто перекрив, як то кажуть, Чонгар і всі переходи, і закрив Одеський порт для торгівлі, і просто Крим сказав: добре, ми погоджуємося.
Угу. У 21 столітті таке можливе? Ну, давайте прикинемо, що нема, наприклад, Керченського мосту.
А де ж він?
Ну, Керченський міст – це хороша історія, насправді, так?
Ну, таке буває.
Бо і німці намагались будувати цей міст, коли окупували Крим, а потім совєти намагались, але це було дорого і це було безперспективно. В принципі, це завжди, цей міст, він на дуже складній території знаходиться, в сейсмічній зоні, так і от. Але зрозуміло, що деокупація Криму вона відбудеться, бо існує таке явище, як планета Земля, на якій живе європейська цивілізація, яка має міжнародні домовленості, і від них відступатись ніхто не буде. Президент зауважив, що росіяни зараз збудували бази на окупованих територіях Грузії. Ну, це ж імперська політика. Захопив і давай, шуруйте, так? Катерина II захопила, скажімо, у козаків, не віддала їм землі півдня, і щоб на місці порту Кочубей, Хаджибей, так, вони сказали, що вам фортеця буде Одеса називатися. Те саме зараз вони роблять. Імперська звичайна політика.
Ми зараз говоримо про історичні, так, здобутки і втрати Росії. Про здобутки, я думаю, що не варто. Хочеться тепер перенестися в наш час і, зокрема, в те, що відбувається саме зараз. Буквально перед вами з нами на зв'язку була Еміне Джепарова. Ми говорили про саміт Кримської платформи, наскільки це важливий захід для України. Ви особисто вважаєте, що це дійсно хороший майданчик для того, щоб світу вкотре нагадувати: Крим – це Україна, за нього варто боротися? Для нас це архіважливо, для наших міжнародних партнерів. Наскільки це потрібно?
Ну, безперечно, що такі майданчики дуже важливі. І цей майданчик кримський, він все ж таки розгортає ще одну історію про владу російську в контексті депортації. Я думаю, що такі майданчики можна робити і з греками. Такі майданчики можна робити з болгарами. Бо це ті населення, яке дійсно на півдні, наприклад, які зараз знаходяться під окупацією Росії, страждали періодично і постійно, точніше, страждали від російського уряду, чи то імперський, чи то совєтський, чи будь-який. І оці от, наші народи, які живуть в Україні, бо ми держава з великою історією, багатою історією, оці історії мають бути назовні продемонстровані. Бо нам треба сказати всьому світові, що Знаєте, у них же як, що РОСІЯ – це Лев Толстой з колбасою, та цар Пушкін, Кремль, православ'я, так? А світ має зрозуміти, що от всьому цій какофонії, так, кокошників і війни і миру, що був поганий, наприклад, комуніст, тепер поганий Путін. Ні, вони погані в цілому. Вони – це зло. І те, що, знаєте, вони думають, що комуністи – це зло. Ні, це ця держава, ця історія – це зло. І тому, звісно, будь-які майданчики необхідно просто демонструвати. Світ має це знати. Як світ, наприклад, не може повірити, що в 30-х роках 10 мільйонів українців, точніше, за три голодомори 20-х, 40-х років померло 10 мільйонів українців.
Досі не може повірити.
Світ, ну, вони нещодавно визнали декілька країн, потім почали визнавати, так, але світ не міг уявити, що в 20 столітті можна вбивати людей через голод. І вони не розуміли, як це з Достоєвським, Пушкіним і Львом Толстовим співвідноситься. Вони розуміли, що таке танки в Прагі, що таке танки в Будапешті. А от як взяти і не давати їжу, відібрати, не проти військових, не проти повстанців, а проти людей. Зараз вони починають це розуміти. І от будь-які майданчики по Криму, по Голодомору, як геноциду, по геноциду інших малих народів, які живуть в Україні, це все необхідно продемонструвати. Бо, знаєте, за матрьошкою, водкою і рестораном «Козачок» насправді ховається монстр.
Угу.
І про танки в Будапешті. Я сподіваюся, у нас ще вистачить часу. Буде окреме питання. Ти що хочеш по Криму?
Я хотіла, тут дуже важливий момент, да, по Криму, що хотіла запитати.
Я би додав тему.
Ми так довго переконували світ, і тут дуже важливо зрозуміти, ми зараз їх переконали, тому що пропаганда, яку веде Російська Федерація, вона будувалася не роками, десятиліттями, століттями. Вони вкладали в це купу людських ресурсів, коштів. Ми зараз вчимося це робити. За останні роки ми тільки набираємо обертів. Наскільки ми з пропагандистської точки зору, в хорошому сенсі, зараз можемо конкурувати на міжнародних майданчиках з Росією, доносити нашу правду, не ту спаплюжену, перекручену, а нашу українську об'єктивну правду?
Ну, ця правда вже існує, вона доноситься. І ми зараз діємо візуально, наприклад, синьо-жовті барви, от з нами зараз, так? Це знак боротьби з останньою імперією зла. Європейці вже в світі сприймають наш прапор як боротьбу. І звісно, що сьогодні говорити про ті жахи, що це реально РОСІЯ робила у нас в Україні, в Грузії, в Придністров'ї, що ці місії все можливі до країн Східу, і в тому числі участь в сьогодні палестинській кризі, так? Це все Росія, бо вони грають не за правилами, і в них не існує правил. І нас сьогодні, ми намагаємося пробитися, але дійсно, що амбасадорів української історії, амбасадорів української культури було замало, або їм не надавали слово, або ж знов-таки хтось за свиню захистив дисертацію, а хтось, знаєте, іншими ліфтами піднявся на ті чи інші позиції. І насправді ми зараз опинились в тому, що у нас скільки там мільйонів наших співгромадян за кордоном, які не знають своєї історії, які не можуть пояснити, он амбасадори. І це політика 30-літньої бездіяльності в гуманітарній сфері. Ось воно що.
А це війна за виживання, насправді.
Я з приводу правил зараз пригадав одне з включень, буквально чи в той день, чи на наступний день після нападу Хамасу на Ізраїль. І один з ізраїльських політиків буквально кричав в камеру, що нарешті чи зрозумів світ, що правило мир в обмін на територію не працює. Чи зрозумів світ, на вашу думку, станом на зараз, що ось це правило мир в обмін на територію, воно не працює? І чому взагалі до нього повертаються? Оскільки воно, ну, багато разів давало збої.
Ви знаєте, справді, інколи вважають, і навіть серед наших співгромадян існує думка, давайте ми от залишимо так от лінію цю розмежування і все заспокоїмося. І Путін за Конституцію візьме собі Запорізьку, Херсонську області і зупиниться. Ні, не зупиниться.
Це хибна думка.
Не, це хибна абсолютна думка, що кордон він існує для того, щоб знову збалансувати, зробити рівновагу, яка була до цього. Агресор не зупиняється ні на чому. І це звичайне правило. Якщо вони на початку ХХ століття хотіли завоювати Китай, для того, щоб там створити жовту Русь, ну, придумали таке, Біла Русь, а це жовта Русь. Розумієте, все можна. І ці всі мрії про мочить сапог в Індійському океані, так, володіння, спроба висадки на Мадагаскар навіть, щоб зробити його русським. Розумієте, це все реальні проєкти, на які вони мали право. Бо вони кажуть, Москва – третій Рим, четвертому не бувать. І якщо Москва – третій Рим, перший Рим, другий Рим – це Константинополь, третій Рим – Москва. Так вони серйозно проголосивши це, вони почали в 19-18 столітті думати про те, щоб захопити Константинополь. Бо Москва ж третій Рим після Константинополя. Тобто будь-яка причина, це завжди у них є наслідковий зв'язок, що ми будемо йти далі. А це імперія. Імперія не зупиняється.
Угу.
Імперія – це як ракові клітини, вони розростаються.
Ви знаєте, я дедалі частіше зустрічаю думку, що ця війна, вона на виживання, тому що в геополітичному просторі не може співіснувати дві великі країни, а я впевнена, що Україна дійсно велика, а не так, як Росія мильна бульбашка, і має залишитись хтось один на цій шахівниці. Або вони нас знищать, або ми зруйнуємо ось Цей суцільний терористичний народ, бо я не знаю, як їх інакше називати, а ми не зможемо співіснувати.
Ми не зможемо жити разом. Не зможемо, абсолютно.
Тому це війна на виживання. Як бути?
Абсолютно.
Роками?
Ну, давайте, по-перше, на початку 24-го року Путіна вб'ють, це однозначно, очевидно, якщо він не пересилить ситуацію. Бо йдуть вибори.
Який рік?
24-го на початку.
Треба запам'ятати.
Та, послухайте, дивіться, ну, насправді у нього вибори. Якщо він не зараз він починає бути публічнішим, тобто він відкривається більше. А є еліти, які скажуть: послухай, чувак, ти хочеш виграти знову 80% мати?
Ти нас втомив.
І він тепер залежний від цих людей, які будуть йому дарувати ці 80%. Комусь зараз хочеться нові телефони, комусь хочеться дітей відправити знову за кордон навчатися.
Ну, це не той випадок, коли він виходить і каже своїм 80%, ну, переграли. Переграли, продовжуємо жити, ще раз спробуємо років за 5. І йому пробачать, чи ні?
От там те справа. Зараз, бачите, він вже їздить по різних країнах, не до нього їздять. Згадайте всю риторику. Путін же завжди приймав у себе поїздка кудись. Тепер він їздить, так? І тепер він навіть їздить на зустріч.
На поклони.
Так, він тепер він навіть Росією їздить, щоб було ближче Кім Чен Іну, да, доїхати.
<laughs>
Тобто він зараз йде дійсно на поклонні ці операції. Безперечно, він залежний від зовнішніх союзників. Він стає залежним від внутрішніх еліт, які хочуть жити без санкцій. Він залежний від багатьох чинників. Тому зрозуміло, що тепер як нам реагувати, наприклад, чи є у нас план А, план Б і план Я, так? Бо похід цього із збочинця Пригожина, так.
Пригожина?
Тобто весь світ продемонстрував, що плану К, Пригожин якийсь, да, чи П, не існує.
Я хотіла би трошечки, у нас є небагато часу, але тим не менш, ми зараз бачимо, що за останні роки, на превеликий жаль, для багатьох диктаторів людське життя, воно нічого не означає. Це приклад війни в Україні, це ставлення того ж Путіна до своїх громадян, і це війна в Ізраїлі, яка триває кілька тижнів, але вже забрала таку величезну кількість людських життів, на превеликий жаль. Як ви вважаєте, ось те, що Путін зробив в Україні і не отримав гідної відсічі не від України, від міжнародних партнерів, дало можливість іншим подібним диктаторам робити ось такі звірства в їхніх країнах? І, звичайно ж, за кулуарної підтримки Росії, бо без цього ніяк.
Безперечно, зараз складається коаліція, бачите, дивних держав навколо Росії, навколо Китаю, навколо арабських країн. Це коаліція дивних, так, які хочуть жити своїми правилами. Безперечно, що Путін підживлює того ж самого Лукашенка, якого світ не сприймає, але має слухати, що він говорить, цей старенький диктатор Бульбаш. Та? Безперечно, що якщо існують такі, як Путін, Кім Чен Іни, та, ми не будемо рухатись вперед цивілізаційно. Тому що як це в 21 столітті, ми досі не в космосі.
Це питання, яке ми час від часу з Костю озвучуємо.